Доброго дня. У нас, як ви бачите, сонне царство. Кицька спить, Юра спить. Я не сплю. Але вдягнутий тепло. Чому? Правильно, зараз я покажу. На вулиці до нас все ж таки прийшла зима. Сніжок іде, сніжком прикриває, він хрустить. Там завірюшка. Ми з Юрою відпочиваємо, хлопці працюють. Заглянемо до них. Давай. Що у вас тут?
Порядок.
Да?
Да.
Все готово?
Все готово.
А що у вас готово сьогодні? Де розказуй?
Перше у нас суп з макарошками.
Пока без макарошек.
Да, поки без макарошок, він без підростає.
Зато з, з ковбасою, да?
Сардельками з м'ясом. Гречка з зажаркою і печінкою.
Ось такі куски здоров'я.
Так, щоб наїдалися усі.
О, ваш чайник кипить.
Це компот.
Порционні куски.
Да.
О, водичкою теплою напаслися.
О.
Ось так хлопці наготували обід. А ми йдемо далі віддихати. А, Юра ще до сих пор спить. І кицька спить. Всі сплять і ви віддихайте. Погода нельотна.